Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Я хотів сьогодні розповісти вам про брехню в цих документах. Про брехню в цьому вже розповідав, а тепер вам розповім про брехню в цих документах. В чому ж брехня? Ну, то давайте дослідимо, виходячи із того, що ми перед собою бачимо. Ми перед собою бачимо дві книжечки, які є документами, і на яких написано от СРСР, герб, паспорт. Тут Україна, якийсь символ, герб, паспорт. Так? Ну, щоб говорити, на підставі яких документів або на підставі яких законодавчих актів ці документи були видані, можна зглянути на їх останню сторіночку. Так? Бачите, тут пише. Так. Витяг з положення про паспорт громадянина України, затверджено постановою Верховної Ради України від 2 вересня 1993 року. От якось так. І що тут пише про цей документ? Значить, паспорт України є документом, що посвідчує особу власника та підтверджує громадянство України. Так? Так, це оцей документик. А тепер, що на підставі яких законодавчих актів там чи інших документів був виданий цей документ? Значить так. Витяг з положення про паспортну систему СРСР, затвердженого письмовою постановою Верховної Ради міністрів СРСР від 28 серпня 1974 року. Тобто цей документ на підставі Ради міністрів СРСР, так, затверджений 1974 року, а цей Верховної Ради України. Значить, виходить так. Аж про що ж цей документ засвідчує? Паспорт громадянина Союзу Радянських Соціалістичних Республік є основним документом, що засвідчує особу радянського громадянина. Тобто цей документ не засвідчує особу громадянина Радянського Союзу або громадянина СРСР, а він засвідчує особу радянського громадянина. Розумієте? А якщо вдатися до, скажімо так, лексики або тлумачення певних слів, то радянський громадянин – це не є громадянин Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Розумієте? Так само, як і візьмемо український громадянин. Це не обов'язково є громадянин України. Розумієте? От. Або, тобто, це різні речі. Тобто, якщо проаналізувати оцей паспорт, так? Громадянина, гражданина Союзу Советских Соціалістичних Республік по-українськи, громадянина Союзу Радянських Соціалістичних Республік, паспорт, він так називається, паспорт, він не посвідчує громадянина Союзу Радянських Соціалістичних Республік, а він посвідчує особу радянського громадянина.
Розумієте? Так? Хтось скаже, що це одне і те саме, а я вам скажу: ні, це не одне і те саме. От така була брехня в Радянському Союзі. Тепер давайте подивимося ось оцей документ. Паспорт громадянина України. Так? Складується враження, що цей документ посвідчує громадянина України або особу громадянина України. Розумієте? В дійсності це не так. От. Він посвідчує зовсім інші речі. Він посвідчує, так, особу власника та підтверджує громадянство України. Ну, а якщо проаналізувати ціле речення, то от я хотів би зв'язати, чи має зв'язок особа-власник і громадянство України, чи оці два поняття між собою зв'язані. Розумієте? От я вважаю так, що вони були б зв'язані, якби речення звучало б так. Паспорт громадянина України є документом, що посвідчує особу власника, в якого є громадянство України, або особу власника, що є громадянином України, або особу власника, який набув громадянство України, або особу власника з набутим громадянством України. Розумієте, от якось так, щоб воно якось зв'язалося з законом України про громадянство. Розумієте? Але тут, виходить, є дві складових. Є посвідчення чогось та підтвердження чогось. Розумієте? Тобто це речення можна було б розбити на два речення. Паспорт громадянина України є документом, що посвідчує особу власника. Та друге речення: паспорт України є документом, що підтверджує громадянство України. Розумієте? А, до речі, слово «власник». Власник чого? Власник цього документа? Чи просто власник? Розумієте? Тут не сказано, що є особа власника цього документа. Або власника даного документа. Тут пише, що просто є власник. Розумієте? От. Вот. Ну, якось так. Тобто обман в чому? Даже в самому положенні цьому, яке затвердила Верховна Рада України від 2 вересня 93 року. Хоча я вам скажу таке, що Верховна Рада України ще від 26 червня 92 року прийняла положення про паспорт громадянина України. Але воно якимось чином не було реалізоване. Тобто за тим положенням не було видано зразки паспорта громадянина України. Розумієте? От якось так. От. А тепер давайте глянемо в брехню в цьому документі. <clears throat> Як бачимо, тут є такий напис «Україна», бачите, печаточка така, і 20.02.92 року був внесений оці виправлення, цей штамп і так далі. Так от я вам скажу, що від 20 лютого 92 року ще не існувало положення про паспорт громадянина України. Розумієте? Якщо ви зайдете на сайт Верховної Ради, там ви не знайдете від цієї дати будь-яких документів. Відтак, це є паспорт громадянина Союзу Радянських Соціалістичних Республік, в який внесені були відмітки, які не були передбачені, от, відповідним положенням про паспорт громадянина Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Ось цим положенням. І, виходить, внести зміни в це положення могла, виходить, Рада міністрів СРСР. А як нам відомо, СРСР було, грубо кажучи, ліквідовано 25 грудня 91 року. Розумієте, якось так. Тобто після 25 грудня 91 року ніякої Ради міністрів СРСР вже не існувало. І внести зміни в такі документи вже Верховна Рада України не могла. А відтак службова особа, яка внесла отакі зміни, от оцю Україну, цю відмітку, тут це таку печаточку, теж вчинила злочин. Розумієте? Видавши такий документ. Тобто це фальшивий документ, грубо кажучи. Або вона видала паспорт громадянина Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Бо це ж не був паспорт громадянина України. Розумієте? Бо не було положення про паспорт громадянина України. Якось так. От далі, з приводу оцього цієї дати. Як відомо, закон України про громадянство був прийнятий 8 жовтня 91-го року. І в ньому в пункті 5 чи в статті 5 було прописано, що документом, що підтверджує громадянство України, є паспорт України, і який має бути виданий на підставі положення про паспорт України. А на той момент ще такого положення ніхто не прийняв. І я ж повторю ще раз, перше положення, яке було прийнято Верховною Радою України, було від 26 червня 92-го року. А ми, як бачимо тут запис, від 20.02.92 року. Далі, тут якийсь от символ, такий тризуб. Значить, дивіться, отакий тризуб, скажімо так, в Конституцію УРСР 78-го року, скажімо так, були внесені зміни відповідним законом від 14 лютого 92 року. Але Цей закон набрав юридичної сили або законної сили лише 17 квітня, або вступив в законну силу 17 квітня 92 року. Розумієте? Тобто вносити якісь, скажімо так, зміни раніше, ніж 17 квітня 92 року в будь-які документи і ставити отакі от печаточки, розумієте, це було фальсифікація документів. Розумієте? Тобто, в першу чергу, от в чому полягає брехня. От. Далі. Відповідно до цього положення, якщо ви відкриєте його в інтернеті від 28 серпня 1974 року, в пункті 4 там прописано, що службові особи, які вносять відповідні зміни в паспорт громадянина Радянського Союзу, можуть лише виключно за тими правилами, які були прописані в цьому положенні, і будь-яких інших відміток, які не передбачені цим положенням, ці службові особи вносити не мали права. Тобто було заборонено, категорично заборонено вносити будь-які інші відмітки, не передбачені цим положенням. От. А оця відмітка «Україна» і цей штампик в цьому місці не передбачалися цим положенням вносити. Тобто це було свідоме порча документа, який є паспортом громадянина Радянського Союзу. Так? От якось так. Коментуйте.